Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо робити дуже смачну запіканку, в якій будемо використовувати рибу і гриби. Я взяла одну тушку чималенького такого хека, помила, почистила її, плавці видалила і розробила цю рибку на два філе. А також іще взяла дві цибулини, які нарізала на середнього розміра кубики. В сковорідку додала дві-три ложки соняшникової рафінованої олії, а також шматочок вершкового масла. Підсмажую цибулю. Поки цибуля смажиться, я філе нарізаю невеличкими шматочками, кубиками нарізаю. Для цієї страви не обов'язково брати хек, можна взяти будь-яку морську рибу. Головне, щоб там не було ніяких кісток. Можна відразу взяти філе, а можна взяти так і як я, рибу і розробити на філе. Рибні шматочки підсолюю за смаком, додаю паприку, у мене копчена, а також іще додаю чорний мелений перець. Приправи, звісно ж, як завжди, додавайте за своїм смаком. У пакет додаю дві столові ложки борошна. Одна ложка в мене цільнозернове пшеничне борошно, а одна ложка кукурудзяне. Борошно перемішую і в це борошно відправляю шматочки риби з приправами. Все перетряхую, пересипаю борошном, щоб кожен шматочок риби обвалявся в борошні. Шматочки риби додаю в сковорідку до підсмаженої цибулі, перемішую і також підсмажую ще разом рибу із цибулею. Поки риба підсмажується, я взяла п'ять печериць і нарізаю їх середнього розміру кубиками. Риба трохи підсмажилась, тепер додаю гриби і все зразу підсмажую. Пучечок зеленої цибулі нарізала дрібненько. Риба з грибами підсмажилась, переложила її на тарілку, нехай трохи охолоне все. А сама тим часом взяла чотири сирих курячих яйця, підсолила їх і перебиваю виделкою до однорідності. До яєць додаю чотири столові ложки сметани, а також одну столову ложку майонезу. Все перемішую разом.
До яєчної суміші додаю підсмажені гриби із рибою. Також туди я додала іще зелену цибулю. Все разом перемішую і буду викладати у форму для запікання. Форму перед тим я змазала олією трішки. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і відправляю нашу форму запікатися хвилин на двадцять п'ять тридцять п'ять. Слідкуйте за духовкою і за тим, щоб омлетна суміш схватилась. Всі продукти там готові вже. Головне, щоб яйця з сметаною запеклися. У мене все запікалося тридцять хвилин. З духовки вийняла, трохи воно в формі охололо, а потім витягла з форми і нарізала отакими шматочками. Все, можна знімати пробу. Наша рибно-грибна запіканка отака гарненька, шматочки не розвалюються, тугенькі. О. М-м-м, це дуже-дуже смачно. Скажіть мені, хіба така запіканка може бути несмачною? Особливо для тих, хто любить рибу. А я рибу люблю, і в мене дуже багато страв рибних. Якщо ви в мене недавно на каналі і цього не знали, то заходьте до мене в плейлист «Рибні страви» і «Хребти лосося», і там дуже багато різних рибних страв. Готуйте за моїми рецептами. Лишайте свої коментарі, ставте вподобайки, пересилайте мої відео своїм рідним і знайомим. І, звісно ж, якщо ви ще не підписались на мій канал, зробіть це зараз. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.